О, кипить чай, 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 чай. Табір побудка!
Загальна збірка!
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється з трав.
Як себе вести, як реагувати на екстрені ситуації, на надзвичайні ситуації, на нестандартні ситуації, які зазвичай в побуті не зустрічаються. Відповідно, це має бути фахова підготовка, це мають люди бути готові до всього і з холодним розумом допомогти будь-кому свого оточення вийти з якоїсь проблеми чи вирішити будь-яку проблему. Водночас це є формування ідеологічне, це є патріотичне виховання.
Раз. Так, так. Відпустили. Два. Відпустили. І далі продовжуй. Так.
О, раз. Два є.
Можете Маєте розчепити чітко губи, добре закрити ніс і зробити подих, щоб воно нікуди не пропускало.
Все, Оп, руки вверх. Руки вверх. Так.
Я тут очолюю інструкторську групу, яка проводить викладання всіх занять, вивчення дисциплін, займається освітою для маленьких дітей і дорослих учасників. Виховання молодого покоління в дусі козацьких бойових традицій є пріоритетом для нашої роботи на даний момент. Тому що війна, по-перше, вона далеко не закінчилась. Для цього, щоб дати відсіч агресору, потрібно, щоб кожен громадянин України як мінімум міг себе захистити, як мінімум.
Прийнято споряджати міни тоді, коли ми вже готові до стрільби. Це зрозуміло. Ось. Що означає споряджати міну? Споряджати міну означає про те, що ми забиваємо вишибний заряд в міну, правильно?
Вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг.
І вкладаємо кількість порохів, скільки нам потрібно для того, аби міна полетіла на дальність, яку нам треба.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік.
Це зрозуміло? Так. З другої сторони,
Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік.
також він ще має наведення по горизонталі.
Мій лицарський хрест.
Плюс-мінус чотири градуси.
У нас сформувалася за шість років дуже сильна потужна команда. Це є відповідні відділи виховної роботи ідеологічної, відповідні відділи з військових спеціалізацій, відповідні відділи з рятувально-пошукової роботи.
Назад. Дергай, дергай. Бачиш? Все, твоя задача. Хорошо. Рукопашний бій. Заняття з рукопашного бою. Добре. І міняється. І зависай руку. Зависай, зависай на ньому. Є. Ти присідаєш, поки спочатку піднімаєш руки, обов'язково присідаєш, робиш пружину в ногах. Я боюсь, дядько, я боюсь. Раз, все, удар тобі. Зрозумів? Саме неприємне. Погодитесь?
За шею.
Да, за шию, захват за шию. Дуже просто. Захват за шию. Раз.
Що там хрустнуло?
Не підходить.
Ти командир, вони про це не знають. Ви були на завданні, ви повертаєтеся з завдання, почалася червона зона, почався обстріл, ви починаєте відступати. Під час відступу вас обох відкидає в різні сторони, ви обоє ранені. Але ти ранена будеш у ногу, але жива, там голова поцарапана, а ти контужений, але живий.
Я старший! Парамедик! Крийте! Звед крийте Іру! Парамедика! Другий парамедик! Теж вперед! Другий парамедик вперед! Будь-хто!
Іра, працюємо, працюємо, працюємо ручками. Що ми робимо?
Лягти всі, взвод, не двигайся!
Що ми робимо?
Валя вперед! Іра,
Кричи, тобі даже боляче. Кричи!
Дмитро! Підповзи до іншого бійця, перевір, як він.
Ти живий? Що з тобою є? Контужений? Ох ти! Наші поливають кров! Поливай кров!
Як так? Хто поранений? Відповідай!
Іра, без свідомості!
Разом
Скільки теж живих?
Живих залишився Ризун, Дмитро, один парамедик.
Іра.
Більш-менш спрацювали добре. Якісно, тому що розуміють всі, всі навички, які отримали до того, вони всі використали, абсолютно всі. Маленькі помилки, ми всі робимо помилки для того, щоб їх виправити, ми просто потім після того робимо роботу над помилками і повторно ми вже їх не робимо. Саме добре, що ми маємо використання засобів, які наближ, наближені до війни, тобто якусь штучну імітацію крові, імітацію вибухів і природні, будь ласка, болото і не, такі незручні умови. Тобто те, що в дійсності буває на фронті.
Сонечко, дай їх. Зараз дай. То ще макарони будуть.
Та, я ще макароном і салатом прийду.
Що?
Як воно, Оксана Миколаївна, варити їсти в армії?
Погода тільки розбадьорила і додала якоїсь сили, вона заставила ставати сильнішими і не здаватися.
Ну, а що сидіти вдома, ходити по асфальті, дихати тим брудом е- і лише на телефоні бавитись? Ні, так не цікаво жити. Тут можна по болоті побавитись, відчути смак дитинства, відчути смак, що буде чекати тебе далі. Тут ти вже будеш знати, що робити, якщо на твою країну нападуть сепаратисти. Ти вже будеш знати, що робити, якщо прийде ще один такий Янукович.
Взагалі-то на перший погляд було складно, але з часом привикається і стає тут дуже комфортно і не хочеться їхати.
Біля них ключі, бо вони що тішить мій слух. Я доріс, що через цілі, що тіло гартують, зміцнюють дух.
Пів, пів, давай, давай, стріляй.
Криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг.
Кожен рік я получаю е, досвід, де я не получу е, більше його ніде. Е, сама атмосфера, саме місце, воно дуже, дуже комфортне, незважаючи на якесь там болото, дощі і так далі. І самі люди.
Марта, чесно, я балдію від твоєї роботи. Молодець. Так, Чорничка, на наступного року тебе чекаю. Чула? Їдеш? Молодець. Це тобі. Ти заслужила. Гарна дівчина. Стрілець Кречет. Шеврон фізично-спортивний розвиток і титул «Зелений берет». Це твоє. Це твій заслужений шеврон. Це твоє. Це твоє. Молодець. Ти вдома собі підтягнеш під себе зелений берет. Окей? Молодець.
Нам випало шанс це хоч якось поміняти і покращити. Не просто читати про ці події в книжках, а самим творити історію, самим їздити на війну, ставати на бій за нашу незалежність. Тому це є дуже унікальний свого роду історичний період. Звичайно, це є період змін, і він є по-своєму дуже важкий. Багато людей не розуміють, для чого це робити, багато людей і не зрозуміють, для чого це робити, але незважаючи ні на що, націоналісти завжди тим і відрізнялися, що вони продовжували цю боротьбу, продовжували ідеологічне, військове виховання. Ми хочемо зробити так, щоб не майбутнім поколінням не доводилось уже воювати, а для цього це можливо досягти тільки коли є сильна армія, сильна нація і сильна держава.
Він має абсолютний показник одинадцять і три і е, відзначений шевроном червоно-чорного кольору за фізичну підготовку. Таких людей дуже мало. Ти молодець, шеврон я вже тобі віддаю.
Завжди на грудях, а в ній, як і звершення для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаку здіймались першими, не відступитися від слова сказаного, дерти руками, зубами гризти.
Обана, поплескати, поплескати. Це один шеврон має.
У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Фу! Нехай гуркочуть бої запеклі, краще гинути вовком, жити в тому рай не пускать, що ще у пеклі, я твердо знаю, є в небеснім раю знайдемо славу, там твердо знають, є УНСО. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!